четвертого квітня в місті Білгород-Дністровський проводилися роботи з утримання території та міської інфраструктури. Згідно з інформацією адміністрації ка пе «Автотранссервіс», бригади працівників дільниці санітарного утримання очищали контейнерні майданчики на вулиці Першотравнева, Незалежності, Соборна, Приморська, Шапська тощо. Працівники підприємства ка пе «Асорті» займалися ремонтом контейнерів для збору твердих побутових відходів. Обладнували стоянки автомобілів по вулиці Фейнблата та проводили рейд на центральному міському ринку. Спільно з представниками лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи для перевірки якості свіжої риби. Міський центр благоустрій продовжував роботи з ремонту дорожнього покриття на проїжджій частині вулиці Ізмаїльської за допомогою технології «Холодний асфальт». Ця технологія дозволяє проводити роботи при різних погодних умовах та ліквідовувати недоліки дорожнього полотна вчасно. Адміністрація ка пе ЖЕО один інформує, що їхні спеціалісти проводять огляд та планують роботи щодо поточного та аварійного ремонту шатрових та м'яких покрівель в багатоквартирних будинках на вулицях Провадійська, дванадцять, Перемоги, двадцять чотири, Паркова, чотири, Сонячна, дев'ять, Південна, п'ять, Коцюбинського, чотири, Перемоги, тринадцять, Ломоносова, два. Також на мережах централізованої каналізації та водопостачання ведуться роботи в будинках по вулицях Ізмаїльська, сто тридцять один А, Приморська, вісімнадцять А, Козацька, п'ятдесят один, Перемоги, тридцять. Адміністрація ка пе «Білгород-Дністровськводоканал» відзвітувала про закінчення роботи по заміні ділянки трубопроводу міської мережі водопостачання на відрізку вулиці Козацької. Наразі ведеться відсипка траншеї та проливання її водою для ущільнення ґрунту.